Для того, щоб фізичній особі-підприємцю припинити свою підприємницьку діяльність чи незалежну професійну діяльність, йому потрібно звернутися до держреєстратора не тільки з заявою на припинення туди, а й до контролюючого органу та знятися з обліку як платнику податків та платнику єдиного внеску. Відповідно до статті шістдесят п'ятої Податкового кодексу України, припинивши свою підприємницьку діяльність чи незалежну професійну діяльність, фізична особа перебуває в контролюючого обліку, в контролюючому органі на обліку як фізична особа, яка здійснювала підприємницьку діяльність у період реєстрації. І така фізична особа не припиняє своїх зобов'язань перед бюджетом зі сплати податків і зборів та подання звітності. Таким чином, звернувшись до державного реєстратора, фізична особа-підприємець зобов'язана подати ліквідаційну звітність та забезпечити остаточні розрахунки з бюджетом. Звітність із питань майнового стану і доходу подається до контролюючого органу відповідно до статті сто сімдесят сім Податкового кодексу у термін подачі звітності, визначений для місячної звітності. І в цій декларації про майновий стан і доходи така фізична особа після припинення своєї державної реєстрації повинна задекларувати доход виключно за базовий останній звітний період. Крім того, така фізична особа повинна подати звітність по єдиному внеску. Звітність по єдиному внеску подається в термін тридцять календарних днів з дати припинення. Останнім звітним періодом по єдиному внеску є місяць, в якому здійснено державну реєстрацію припинення. Після цього фізична особа все одно перебуває на обліку в контролюючих органах як платник податків та така особа, яка здійснювала господарську діяльність. Податковий орган може призначити перевірку такої фізичної особи виключно у випадках, які передбачені кодексом та за наявності підстав і у строки, визначені податковим кодексом. Слід зазначити, що сама державна реєстрація припинення – це і є підставою для контролюючого органу для проведення позапланової документальної перевірки. Як відомо, сімнадцятого березня дві тисячі двадцятого року було внесено зміни до Податкового кодексу, яким добавлено до прикінцевих положень, доповнено статтею п'ятдесят два прим. два, в якій внесено мораторій на проведення всіх планових та фактичних перевірок, крім перевірок, визначених статтею сімдесят вісім один вісім. Це з приводу заявлення та декларування бюджетного відшкодування. Законом України від тринадцятого травня дві тисячі двадцятого року було внесено зміни, знову ж таки, доповнено зазначену статтю, в якій продовжено дію мораторія до останнього місяця, в якому буде закінчено карантин.
Проте п'ятого серпня дві тисячі двадцятого року було підписано новий закон України, який вступив в чинність дев'ятого серпня поточного року, яким доповнено зазначену статтю новим пунктом, а саме дозволено проведення позапланових перевірок на зняття з обліку платників податків, а також за заявою платника. Тому на даний час Головним управлінням Державної податкової служби проводяться перевірки позапланові фізичних осіб-підприємців, які припинилися чи незалежно подали на припинення незалежної професійної діяльності. Таким чином, для того, щоб повністю знятися з обліку, припинити свою підприємницьку діяльність та знятися з обліку як платник єдиного податку, єдиного внеску чи взагалі всіх платежів, фізичній особі після державної реєстрації припинення потрібно пройти процедуру позапланової документальної перевірки, визначену Податковим кодексом України. Слід зазначити, що контролюючий орган здійснює самоперевірку дотримання фізичними особами вимог податково-валютного та іншого законодавства, контроль за дотриманням якого покладено на контролюючий орган, а також перевірку щодо своєчасності сплати повноти нарахування єдиного внеску. Крім того, потрібно сказати, що терміну давності перевірки по єдиному внеску немає. Він є з дві тисячі одинадцятого року, перевіряється і по дату припинення. Або, в принципі, якщо платник податку зареєструвався пізніше дві тисячі одинадцятого року, то з дати реєстрації такого платника. Для того, щоб пройти процедуру перевірки, фізичній особі-підприємцю потрібно, по-перше, подати ліквідаційну звітність, провести остаточні розрахунки з бюджету по всіх видах платежів і зборів, погасити податковий борг у разі його наявності, закрити розрахункові рахунки в установах банків також у разі його наявності, подати заяву до податкового органу із проханням провести перевірку на зняття з обліку такого платника і підготувати всі первинні документи за період здійснення підприємницької діяльності з урахуванням строків давності, визначеної статтею сто другою Податкового кодексу України.